Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас в гостях Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – це використання бюджетних коштів та публічні закупівлі. Вам слово.
Дякую. Доброго дня всім. В рамках роботи групи «Прозорість та підзвітність» ми подумали, що ми можемо зробити для того, щоб інформація вся та дані та закупівлі були відкритими. Перше, меморандум зі всіма силовими структурами та перевіряючими підписано, всі залучилися до роботи, дали своїх представників. І цю модель ми будемо розширювати на всю область, на всі О Т Г, що стосується і перевірок, що стосується прозорості. Бо журналісти, у Ніквістях була стаття щодо прямих закупівель. Там ми, ми, ми тепер будемо надавати довідки повні з табличками, з всіма цінами. Те, що не є секретом, ми будемо віддавати повністю для того, щоб ви могли аналізувати. Так само простий спосіб для того, щоб не було зайвих питань. Там щодо прямих закупівель. Компанія ця з Земляного, який був членом робочої групи, ми з робочої групи виключили для того, щоб не було конфлікту інтересів. Прямі закупівлі дійсно були, це можливо і це необхідність на зараз. Там фахівців зібрали. Ми надали справку, що ми ще зекономили дев'ятсот тисяч гривень, тому що ми закупились нижче, ніж можливо було поставити в принципі. Ну і плюс те, що в нас завдання є від Офісу президенту та, в принципі, від суспільства, що треба робити це швидко. Якщо робити це там проект півроку, то ми отримаємо там укриття ще через півтора роки, коли це буде неактуальним. Тому це необхідна міра. Я сам не люблю ці прямі закупівлі, тому що це відповідальність, але інколи це потрібно робити, тому що це необхідно по срокам. Друге, ми зараз, ну, не пробуємо, ми використовуємо Прозоро Маркет, наприклад, там господарську техніку ми зараз купуємо на Прозоро Маркет і всім раджу. Там ми двадцять два відсотки зекономили, там, ну, на шістсот тисяч гривень, щось сто п'ятдесят тисяч ми зекономили гривень. Дуже зручно, два дні займає, нема ні у кого питань, тому теж інформацію ми віддаємо. Всім О Т Г та в нашій області раджу використовувати Прозоро Маркет. Третє питання. Питання було велике по трубам. Журналісти видали розслідування, я розібрався в цьому питанні. Ми, щоб я там в цифри не детально не йшов, Вікторія віддасть вам довідку зі всіма цифрами, з нашим аналізом. Ми проаналізували ринкові ціни. Що хочу зазначити. Це проект на два роки. Там не передбачено авансові платежі, тобто, що можна, не можна заплатити там раніше, тільки по актам виконаних робіт. А ціни спів, ну, спів, порівнювали, ну, умовно, труба без ізоляції з трубою з ізоляцією, там все розписано. Але е, я щиро дякую журналістам, тому що е, ми знайшли, що підрядник заклав в е, ціну, інфляцію не тільки цього року, а й наступного там. Тому це тридцять відсотків, які не будуть оплачуватись, тому що оплата закупівля буде проходити цього року. Тобто я щиро дякую, дійсно, ми це питання знайшли. На, станом на зараз жодної копійки не було витрачено. Ми ще через Т П П отримуємо всі ринкові вартості, і в рамках ринкової вартості зараз йдуть перемовини з постачальником для того, щоб нікого не було питань. Поверх цього ми віддаємо свій аналіз ринку для того, щоб це було прозоро. Будь ласка, питання.
Колеги, запитання є?
Так, є.
Будь ласка, представляємось.
В мене багато. Попов Андрій, НІП-центр, він же колишній центр журналістських розслідувань.
Давайте.
Перше таке питання, ну, мабуть, продовження теми щодо водогону. Да? Там, окрім цін, була ще одна, ну, така сумнівна деталь, на яку звертали увагу і ми, і наші гроші, що е, наш департамент містобудування Світлани Григор'євої е, примінив такий лайфхак, який досі, ну, ні ми, ні спеціалісти не зустрічали. Тобто обмежена участь для тих, хто зменшує ціни більш ніж на, ну, яких торгах п'ять, яких вісім відсотків. Ну, це, по-перше, протирічить духу взагалі Прозоро, бо там мається на увазі, що аномально низька ціна обмежує аномально, ну, це обмеження для тих, хто знижує ціни нижче ринку, тобто інших конкурентів, а хтось знижує там в два рази.
Угу.
А тут виходить, що не можна давати ціну менше, ніж очікувана вартість, тобто менше, ніж яке вибрали, вибачте, чиновники.
Угу.
Це перше питання. Чому це пояснювали вам, для чого це запровадив цей департамент, бо він зараз як-не-як у нас, ну, ВАВА перший за коштами, да, а в області взагалі другий після автодору. І друге питання щодо водогону. Чи будете ви, а про ціни, про контроль ви розповіли, чи будуть оприлюднені нові ціни після того, як договір буде виконуватися?
Добре.
Бо зараз, як ви знаєте, часто оприлюднюють лише фінальну. Там. Ціна зменшена за фактичним обсягом там, на п'ятсот тисяч гривень.
Я зрозумів.
За рахунок чого ми можемо.
Ва- Ваше питання зрозуміло. Почну з кінця. Так, ціни будуть оприлюднені саме через те, щоб не було питань. Мені байдуже, якщо це не заборонено, ми віддамо всю інформацію, яка не заборонена, скажімо так. Я не гадаю, що це комерційна таємниця. По першому питанню, ні, я не знав, що там така умова є. Можу, можу тільки е, предположити, припустити, що в нас були випадки на тендері, тендери, коли, наприклад, фактична робота доріг, ну, зробити дорогу, ми розуміємо, що це сто тисяч дорогу зробити, заходить тендерний троль, щоб збити цей конкурс, і ставить сімдесят, платить неустойку і нічого не відбувається. Можливо, ради цього, але мені не доповідали, я розберусь з цим питанням, на що це було зроблено. Але ви розумієте мою ціль. У мене має бути використання сто відсотків коштів і має бути все швидко. Тому що і тут взагалі ми розберемо всі питання, всі кошти, які Ми витрачаємо, але зазначу, що Миколаївська область, ну, є передовиком по витрачанню небюджетних коштів. Тобто Б С М П зробили безкоштовно через нашу роботу, армії передали безкоштовно все зросло. Школи ремонтуємо за інші рахунки. Ми навіть на те, що там донатить З С У, ми не витрачаємо бюджетні кошти, ми залучаємо. тринадцять мостів ми відновили за рік по області за небюджетні кошти, за Юнайтед двадцять чотири, за Б М В. Це все дуже багато економії. Я акумулював гроші, тому що розумів, що можуть забрати П Д В. Це потрібна річ, П Д Ф О на військових. Це треба робити. Але в нас мають залишитися залишки, щоб ми теж вижили. Тому я по максимуму не витрачав кошти, хоча мав право. Мав право. Не витрачав і залучав кошти бізнесу, людей, донат. Так. Миколаївська область дуже гарно е, пройшла ці півтора роки щодо витрачання бюджетних коштів. І за це треба всій моїй команді сказати дякую.
І друге питання з бюджетними коштами. Е, Доводиться нам отримувати запити від військових з такого приводу. З обласного бюджету від початку масштабної війни жодного разу не закупалися ті ж Б П Л А, дрони, як це роблять інші громади або області. Хоча в нас кілька таких славетних бригад, і вони всі постійно шукають е, ці дрони.
Хто? Хто? Яка бригада?
Я не вповноважений.
Що за абстрактні питання? Дивіться, я відповім на ваше питання.
Добре, чому з обласного бюджету жодного разу не витрачалися кошти на дрони?
Я поясню. З облас-, в області за цей рік витрачено на З С У один і два мільярди зі всіх О Т Г різних і так далі. Приблизно. А я вже перейшов з співпраці з окремими підрозділами. От мені дзвонить сімдесят дев'ятки, мені потрібна швидка допомога. Добре, який десятий батальйон швидкої? М-м. Де комбриг? Комбриг каже, не потрібно, в десятку я тільки передав. Люди є різні. І військові різні. Зараз я співпрацюю з комбригами вже більше року. І всі заявки ми задовольняємо. По дронам я навіть про це не пишу. Ми на минулому тижні передали тридцять е, мавіків на ОУВ Херсон Драпатому. Два тижні ще тридцять, і в мене ще в запасі трохи є. І це нуль бюджетних коштів. Тобто ви мене питаєте, я можу купити їх в себе. Хочете, я в себе куплю свої ж дрони, які безкоштовно в мене є. Ну, нащо трати, витрачати бюджетні кошти, якщо ми передаємо набагато більше, ніж будь-якій області, за небюджетні кошти?
Я зрозумів вашу відповідь. Дякую. Дякую, я зрозумів.
Колеги, є ще запитання?
Саме з цієї теми?
Та будь-які давайте.
Трошки відійти.
На, ну, це ваш час, використовуйте як хочете.
Що ж, Ірина Чернишова, Новини Н.
Представляємось, будь ласка.
Е, Дуже таке питання, що болить мені особисто, і я думаю, всім батькам, які з цим стикнулися. Моя дочка пішла у перший клас, і вона жодного разу ще не сиділа в класі, не бачила парти, не бачила, що таке дошка, що таке вчитель, який знаходиться в класі. Чи є хоч якісь, можливо, е, варіанти, ну як, наприклад, в Харкові там відкрили там десь, ну я розумію, в них є метро, в них трошки простіше, вони дітей там зібрали, да? Е, Одеса м, якось теж викручується, якісь там хоча б там одну-дві школи, три, там у три зміни, там два дні діти займаються. Хоча б, щоб оці малюки, які цього року пішли у школу, щоб вони хоча б побачили, що це таке.
Е, питання дуже дійсно складне. Зараз шістдесят три, не пам'ятаю цифри, зараз робляться укриття. Це питання безпеки. В області працюють деякі заклади, в яких навчаються очно діти. Ми знаходимося в зоні будь-якої миті, окупант може вдарити. Ця загроза досі існує, в тому числі через розвіддані. Я поясню. Зважаючи на те, що в чому особливість Миколаївської області, чому не Одеса, чому так? Зважаючи на те, що Миколаївська область була дуже тривалий час прифронтовою, і заклади е, використовувалися освіти раніше до заборони військовими, там на тиждень чи на два навіть, у росіян вони позначаються всі як цілі. А вони тупі, і інколи вони б'ють по цілям через півроку, коли там військові вже звідти поїхали. Я знаю це, точно знаю. І тому я дуже боюся, що вони там прийде новий начальник в них якийсь ракет, ракетних військ і скаже, мені срочно, там терміново треба щось зробити. І він вдарить по цілям, не розбираючи, що це. І це, ці цілі – це заклади освіти. Це дійсно так, я хотів відкрити школи. Ми радилися з розвідкою, ми радилися з Службою безпеки. Поки що ні, трохи пізніше.
Дякую.
Олександр Матюшенко, телеканал «Март». Віталій Олександрович, розкажіть, будь ласка, наближається опалювальний період, про захист нашої інфраструктури, що можемо сказати, ну, тому що є прогнози, що буде ворог бити знову по критичній інфраструктурі. Нещодавно з'являлася інформація, що плануєте закупити десь габіони для десяти інфраструктурних об'єктів. Будь ласка, розкажіть про це, про захист.
Е, так, це не можна казати. Е, в нас непогана ситуація, скажімо так, з критичною інфраструктурою. Ми закрили всі об'єкти, які нам доводили Постановою Кабміну та Офісом Президента. І додатково ще один великий. Окрім цього, ми закрили газ, водопостачання, водовідведення повністю. Зробили це за свій небюджетний кошт. Хоча це мало робити Укренерго, Агенція відновлення. Вони теж працюють там по великим об'єктам. Ми зробили це, не використовуючи теж, ні, тут я вру, ми там сім і два мільйони щось ми купили. А, да, десять і сім мільйонів ми купили, але роботи зробили там набагато більше, там в десятки разів більше. Це дев'ять великих об'єктів, щонайменше. А, закрили. Зараз додатково завдання Офісу Президента розгорнути батальйони протишахідні, які теж виконано сьогодні. Ми готуємо звіт і передаємо військовим і техніку, і приціли, і ночники, і джі пі ес, ну, повністю з прожекторами, повністю укомплектували ми зараз те, що завдання, яке нам ставили. Тобто є додатковий захист ще й фізичний. Крім цього, ми провели за цей рік е, дев'ятнадцять котелень мобільних на газу, дев'ятнадцять мобільних на альтернативному, які страхують наші точки, щоб ми могли переключатися швидше. А, по, окрім цього, в нас п'ятдесят вісім відсотків котелень з тисячі там чимось, шістсот в нас не на газу, на альтернативному опаленні вже в області. А, є вразливі моменти, про які я не хочу говорити, але ми їх розуміємо, і Збройні сили їх розуміють. Ми захищаємося. Створений резерв фізичний пального, для того, щоб ми могли там тиждень мінімум бути, не на картках, щоб ми не бігали. А, ну, в принципі, по всіх питаннях ми це пропрацювали, будемо чекати на ворога.
Можна кататися з цього питання стосовно медичних закладів, чи вони наразі забезпечені на випадок можливих блекаутів в області?
Медичні заклади – це перші, які створили цей резерв.
Дякую.
Колеги, ще є запитання? Суспільний Миколаїв, є запитання?
Є <clears throat> ще одне запитання, якщо дозволите.
Будь ласка.
Віталій Олександрович, таке питання щодо того матеріалу, який видав наш центр. <clears throat> Чи відомо, що, ну, де знаходять, або як трапилося з цими ста тридцятьма шістьма тоннами пального В М С У, які не повертають зараз заправки А З С «Статус» та А В «Нафта»? І чи проведено в облдержадміністрації, ну, якесь, не знаю, там розслідування чи аналіз, як трапилося так, що те пальне, яке розсереджувалося, як сказали військові, без їх участі, приймалося рішення за участю вашого радника Ігоря Бурди, і це пальне не повертається?
Я не годую по цьому питанню, насправді, але в іншому зовсім контексті.
Перше. Ми передали військовим близько трьохсот п'ятнадцяти тисяч кубів, і на частину з них вони не підписали акти. Якщо чесно, військові ж розуміють, там лист є, хоч який був про щось там за рік, це вже закривається, ну як то сказати, постфактум. Ніхто не питав, коли заправляли тягач військовий чи танк на заправці прямо, такі теж були випадки, де твій акт і з якою частиною? Це перше. Там нікуди було його продавати. І коли ми збирали наради, казали, хлопці, це ж було то, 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 підпишіть акти. Ми не можемо, у нас ці машини не на балансі, ми не можемо то. Там змінився комбріг. Всі зрозуміли, що вони отримали більше і це треба підписати, але не дуже всі хотілося. Однак, зважаючи на те, хоч ми і зробили більше вдвічі, чим потрібно, тому що частина палива було е, з бізнесу, волонтерське, яке ми передавали, своє ми закуповували, передавали.
Є значна.
А?
І значна.
Значна. Ми передавали це, ми заправляли, везли, так, ну, були, були команди перевезти з, вибачте, з Одеси там купу техніки за добу, наприклад. Ну, я не буду згадувати. Це були всі перевірки, і Д Б Р, і всі, що тут було. Всі, по суті, розуміють, в чому сталася річ. Що потім військові, коли було потрібно, вони брали, коли сталося, треба підписувати бумаги, не всі могли це юридично зробити. Ну, дійсно, не всі машини були, наприклад, на балансі. А, і так сталося, що потрібно це було закривати. Проте є висновки рішення суду, по якому це буде закрито. Якщо чесно, це питання мене, я там збирав не раз їх, і, і кричав, і те, що... Але ось так воно вийшло, ти робиш людям щось добре, а потім ти ще за це і відповідаєш.
Тобто фізично пальне отримали ті, хто потребував на той час. А по документам ці, там скільки там, триста чи сто шістдесят тридцять тонн, вони не змогли забрати.
Там не, не змогли зафіксувати. І про це знають всі військові. Навіть ті бригади, які уїхали, які, вони кажуть, та я б залюбки допоміг, але я не можу. У мене витрата пального, в принципі, на тиждень, ну там на місяць така. Я не можу. Так, ми брали, ми підтверджуємо, але підписати ми не можемо, нас звільнять. Ось і все. Це суть питання.
Зрозуміло.
Насправді.
Зрозуміло, дякую.
Колеги, є запитання? Суспільне.
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв. Хотілося б дізнатися, на якому етапі єВідновлення в області в цілому, там, можливо, по компенсаціям, по заявкам, от, якщо є зараз приблизні хоча б цифри.
Є сумарна цифра така відносна по відновленню, це двадцять дев'ять відсотків з дванадцяти-чотирнадцяти тисяч об'єктів. Але левова частина – це Ж К Х та критична інфраструктура і медицина. Дуже мало там відсотків, там сім, дванадцять там по об'єктам, які відновлюються, тому що зараз пріоритет на там, відновити мости, відновити газ, воду, світло. Саме на цьому ми концентрувалися минулого року, щоб ми могли пройти цей, цей сезон. На зараз ми переходимо к більш великим проєктам, там і школ, шістдесят три шкіл, і лікарень. І ці проєкти вже великі на відновлення. Тому а, теж з цим працюємо. А, дуже дякую іноземним партнерам. Завдяки офісу, роботі нашого офісу з міжнародного співробітництва, який ще в червні минулого року відкрився, який став прикладом, в принципі, а, дуже багато коштів небюджетних використано на відновлення. Тому процес це йде. Наших грошей на відновлення, ну, тільки по прямим влучанням збитки попередні дев'яносто мільярдів гривень. Тобто ніяким бюджетом навіть державним ми це не зробимо швидко, тому що і пріоритети зараз інші. Тому ми концентруємося на міжнародному співробітництві і на роботі з партнерами. У нас є вже реальний досвід, що зробили нам і фізично вже працює. І таких проєктів у нас щонайменше ще там. Давай так, якщо не брати ООН, ю ен ді пі, ці шістдесят три об'єкти, то у нас ще біля двадцяти об'єктів, які ми плануємо за, не, за донорські кошти відновити. Це окрім мостів, окрім United двадцять чотири.
Дякую. Колеги, ще є питання?
Можна ще по опалювальному періоду. Відомо, що в нас є в Миколаївській області, зокрема на деокупованих територіях, ще населені пункти, які не забезпечені опаленням. Як в цьому році буде з ними? Чи буде, можливо, такий же самий механізм, як у минулому, коли їх забезпечили дровами, там окремі домогосподарства, чи яким чином? Є у вас бачення?
Цього, на жаль, цього року нема субвенції на придбання. Ми, е, саме дров. Ми передбачили шість і п'ять, шість з половиною тисяч кубів лісу нашими е, лісгоспами, щоб ціна була нижча, е, ніж ринкова. Все зарезервували, все підписали, все домовилися, але грошей на зараз на закупівлю нема. А, може будуть, але на зараз нема. Тому відповісти я на це питання не можу. Як я кажу.
Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.